Іса, Іса, Ісус, Іса, Іса. Ходімо. Ходімо. За мною, за мною. Гвардія за мною. Іса. За мною. Ходімо, ходімо, я принесла самого раночку вам лакомку. Іса йде, Іса. Ходімо, ходімо. За мною, за мною. За мною, гвардія, за мною. Ось. Ходімо, ходімо. Сюди, гвардія. Наїдайтеся. Я ще Іса, чому задумався? Наїдайтеся. Їж, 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 чому задумався? Їж, косточки, їж. Ось. Їж, їж, Іса. Косточки їж, мерзавець. Мерзавець малий, їж косточки. Ну і чорт возьми. Ну і чорт возьми. На, ось. Ось зараз я йому розділю вам між двоїх. Ти щось хоч, зараз тобі кину. Підожди. Дай на. Чи його буде чисто, я не знаю, воно грубе. А немає тобі малого дати.
Немає, немає. Для вас немає, бо вони грубі. Лапа, грубі дуже. А собачки поглянь, як гарно їдять. Поглянь, як гарно собачки їдять. Їжте, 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 мої хороші. Іса й Магда, їжте. Добренькі, добренькі, так? Їжте, їжте, мої хороші, їжте. Наїдайтеся. Наїдайтеся, мої хороші, наїдайтеся. Скільки хочете. Наїдайтеся, мої хороші, наїдайтеся. Так, тепер буду собачки йти, ви їжте на здоров'я. Ось дощ лє. Дощ іде. Дощик іде. Такий теплий, спокійний дощик. Така благословенна, спокійна і тиха погода. Бог нас любить, дає свою охорону, дає свою защиту, свою милість, свою любов, дає свій покров небесний, дає своє благословення, поміч неба, що Бог нас дуже любить і що Він поруч з нами, що Він дав цю таку прекрасну, благословенну, спокійну і тиху, дощову, спокійну і гарну погоду. Ось. Тепер потрібно йти до входу. Не бачу нікого із людей, ніхто не йде. Лише браті їй дала хруму, лише милі друзі браті їй дала хруму, щоб вона їла. А тепер я собі помаленьку прямую додому. Прямую через ці нелегкі дороги у сонячне місто, у місто блаженства, в місто покою, у місто благословення, у місто там, де є покой, де нема смерті. Там, де немає смерті, там, де нема горя і там, де нема сліз. Я по цьому життєвому земному шляху прямую у той симфонічний божественний край небеса. У нашому житті бувають зльоти і падіння бувають. Ми спотикаємось і падаємо. Але з Божою поміччю Ми проходимо через ці нелегкі важкі дороги, Бог нас піднімає все одно духовно і веде в небеса, той симфонічний край. Там, де дванадцять разів на рік родять фрукти, яблука, там, де нема смерті, болі і більше немає страдань, там, де щастя, блаженство і вік, радість, покой і життя вічне в небесах. Там будемо жити з Господом Богом во віки віков. Там, де буде вода живая, там буде щастя у тому симфонічному царстві безкінечне. Ми пройдемо життя, ми пройдемо це земне життя. Появляється життя і зникає. Так наш, так пара зникає, появляється і зникає, так наше життя появляється і зникає, а там вічність. Чи ти в небесах, в вічному блаженстві, чи ти в муках, в вічному аду. І ми повинні, як пілігрими, пройти цю дорогу з Богом. І ми будемо жити з Богом во вік в небесах. Благословенна і прекрасна погода. Слава Богу, за його любов і милість його. Амінь. Я вже дійшла.